Уявіть, кілька десятків років тому весь центр Дніпра був забудований маленькими одно- і двоповерховими будинками, а Європейська площа була звичайною проїзною вулицею. У двохтисячних роках старі будівлі зносилися і на їхньому місці почали будувати щось грандіозне. Але все це було лише в планах до дві тисячі четвертого року. У дві тисячі четвертому почалося будівництво Мост-Сіті Центр, проєкт, що змінив вигляд центру міста. І вже через два роки, в дві тисячі шостому, Т Р Ц відкрив свої двері для перших відвідувачів. Цей грандіозний торгово-розважальний центр займає понад сто сімнадцять тисяч квадратних метрів. Із них шістдесят тисяч під сам Т Р Ц, ще тридцять три тисячі під магазини і бутіки. А ще тут є офіси, апартаменти і понад двадцять поверхів комфорту. Плюс десять ліфтів, чотири ескалатори та паркінг на вісімсот машин. Мост-Сіті – це не просто торговий центр, це цілий комплекс для роботи, шопінгу та відпочинку. І він став справжньою архітектурною перлиною Дніпра.